Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити для вас розклад підказку, як вам досягнути бажаної мети. А що вам в цьому допоможе? І для цього беру ось таку колоду, вона мені дуже подобається, вона така досить позитивна, досить легка, як на мене. Мені в розкладах вона допомагає відкрити саме психологічні а, моменти. Будемо працювати, як завжди. Я викладу чотири карти, ви собі задумаєте, відчуєте серцем, яка саме ваша, а потім я дам трактування кожної з даної карти. Запит звучить так. Що допоможе людині, яка обере відповідну карту, досягнути успіху в справі, в починаннях, які вона задумала? Перша карта, друга, третя і четверта. Так, перша карта. Що допоможе вам досягнути успіху в задуманій справі? А по-перше, це може бути людина, яка знаходиться з вами в одному човні. Тому що ця людина зацікавлена в тому, щоб вам допомогти. Вона розуміє, куди вам потрібно рухатися, і вона вам може дати слушну пораду на основі свого досвіду. Тому, якщо у вас в оточенні є така людина, не потрібно відмовлятися від співпраці з нею. Більше того, справи ваші можуть дуже повільно розвиватися, але прогрес є, є рух вперед. А це говорить про те, що напрямок вашого руху правильний, і вам не потрібно здаватися, якби саме страшне уже ви пережили. У вас уже є досвід, і вам достатньо прислухатися іще й до себе, тому що відповіді на всі ваші питання знаходяться всередині. Так, тепер переходимо до людей, які обрали другу карту. Сімка жезлів. Що я можу сказати про те, що вам допоможе досягнути успіху? По-перше, знаєте, ви немов балансуєте між все погано і все класно, але ви не здаєтеся і йдете вперед. Сімка – це також карта достатньо високого номіналу. Головна порада від мене – це відключити емоції, включити холодний розум. Коли ви стабілізуєте свій емоційний стан, коли ви почуєте свій розум, вам буде легше здолати перешкоду. Так, тому що тоді зможете відфільтровувати інформацію, яка вам надходить, яка спрямована на те, щоб вам або допомогти, або навпаки вам завадити. Тобто ви зможете це все відслідковувати в собі. Тому вимикаємо емоції, вмикаємо холодний розум і впевнено крокуємо до своєї мети. Перш ніж перейти до трактування третьої карти, я хочу вам всім подякувати за те, що ви додивилися це відео до середини. Я хочу попросити вас підтримати мій канал, поставити мені вподобайку, підписатися, слідкувати за моїм контентом і підтримати мене в починаннях, тому що мені здається, що мій контент, він може допомогти людям отримати в певний період часу підказку, яка може, ну, не вирішити їхні проблеми, тому що зрозуміло, що крім нас самих наші проблеми ніхто не вирішить. Але ми можемо отримати підказку, яка нам трохи прояснить ситуацію. Люди, які обрали третю карту, що вам допоможе досягнути цілі. Дивимося. Ця карта говорить нам про трансформації. А вона говорить нам про те, що потрібно відступити від того шляху, який ви йдете, і повністю реорганізувати його, трансформувати його. І так, можливо, для вас це буде досить болісно, да? Можливо, для вас це буде щось по-новому, але ви маєте залишити частину того, чим ви користуєтеся, позаду. Ви маєте відпустити це, ви маєте впустити в своє життя щось нове. І так, можливо, вам може хтось в цьому допомагати. Можливо, хтось може дати якусь фінансову допомогу, вас якось підтримати словесно, для того, щоб ваша ціль швидше почала здійснюватися. Отож, підбивши підсумок, скажу: трансформуйте шляхи досягнення своєї мети. Не бійтеся відпускати старе і впустити в своє життя нове. А люди, які обрали четверту карту, нарешті ми дійшли до вас. Що допоможе вам досягнути мети? Вам мети допоможе досягнути вчитель або людина, яка вас мотивує, або вам потрібно знайти якогось наставника, можливо, пройти навчання, прислухатися теж до порад чиїхось, знайти собі людину, яка буде вас мотивувати, з якої ви будете брати приклад. Ну, зазвичай Ієрофант нам говорить про наставництво. Тому, можливо, потрібно десь пройти якесь навчання, щось підчитати про а, те питання, яке зараз не дає вам спокійно жити. І так, це питання досить багато вимагати ресурсу від вас. Вам це принесе неабияке задоволення, неабияку радість. Чому? Тому що вас надихає це питання, воно вас робить кращим. Не бійтеся пізнавати щось нове, відкриватися новим знанням і впускати в своє життя наставників або вчителів. Я вам дякую за увагу, прошу у вас вподобайку і зустрінемося в моїх наступних відео.